Ой, зірву я з рози квітку та й пущу ж на воду. Пливи, пливи, з рози ж квітка, аж до мого городу. Пливла, пливла з рози квітка, та й стала кружиться. Вийшла же мати воду брати, та й стала же журиться. Ой, чого ж ти з рози квітка так рано зів'яла? Ой, чого ж ти, моя же доня, така, така стара стала? Оце ж така я. Більше, дальше не знаю.